Квіти не на один мільйон. Лише від початку цього року Дубенська міська рада витратила майже три мільйони на догляд за клумбами. Такі суми неабияк обурили одного із місцевих депутатів, який подав запит до Дубенської міської ради про фінансовий звіт роботи Дубенського комунального підприємства «Зелене господарство». Втім, з невідомих причин, як стверджує депутат, на сесії запит відхилили.
На сесії було ініційовано мною запит щодо уже звіту директора комунального господарства. Він розглядався депутатами, і депутати, на жаль, його не підтримали.
Окрім цього, Роман Дворжак стверджує, що фінансування дубенського підприємства «Зеленого господарства» жодного разу не обговорювалося на комісіях. А відтак з'ясувати, чому влада Дубна виділяє мільйонні суми на догляд за квітами та як вони насправді використовуються, просто неможливо.
На бюджетних комісіях депутати не голосують за такі кошти, і воно в проєктах рішеннях немає. Яким чином міський голова це потім переносить це фінансування, я ще, я ще не розібрався.
Підтверджують слова депутата й дані у відкритих джерелах. Зокрема, відповідно до доступної інформації, лише за цей рік Дубенська міська рада витратила десяту частину бюджету міста на комунальне підприємство «Зелене господарство». Найбільше грошей, а це майже два мільйони, пішло всього лиш на догляд за клумбами. Утрохи менше обійшовся підприємство «Догляд за деревами» – майже сто тисяч. п'ятдесят тисяч зайняла боротьба із борщівником. Трохи менше ніж за сто тисяч облаштували сквери. Та сто сорок тисяч використали, аби привести до ладу кладовища. І це ще навіть не кінець року. Ми намагалися поспілкуватися із представниками Дубенської міської ради, аби з'ясувати, чому місту так дорого обходиться косіння газонів та догляд за рослинами. Однак відповіді від міського голови так і не отримали. І лише у приймальні нам повідомили, що Василь Антонюк на той момент не був на робочому місці.
Міського голови зараз е, немає. Він е, в межах міста. Віктор Альбертович по дев'ятнадцяте вересня включно у відпустці.
Відтак пояснень нам не вдалося отримати. Разом з тим варто зауважити, що очолює комунальне підприємство «Зелене господарство» пані Вікторія Ігорівна Запісоцька, яка є депутаткою Дубенської районної ради від партії «Слуга народу». Тож цілком ймовірно, що саме цей факт і став причиною небажання міської ради Дубна перевіряти діяльність згаданого підприємства. Вікторія Якимець та Віктор Міщук, телеканал ITV media group.